Exempt Market у Канаді – це не тільки для багатих, але й не для всіх. Насправді існує три категорії інвесторів, і більшість людей не знають, до якої групи вони належать. Дуже часто мені пишуть коментарі: "Я не мільйонер, значить, мені туди не можна". Або навпаки, "Я десь чув, що можна зайти у приватні інвестиції, але нічого не розумію". У Канаді доступ до Exempt Market регулюється законом і не для того, щоб когось відсіяти, а для того, щоб люди не заходили туди, де їм може бути дуже боляче фінансово. Найбільша помилка — думати, що є тільки два варіанти: або можна, або не можна. Насправді є три різні категорії, і кожна з них має свій рівень доступу та свої обмеження. І зараз, можливо, ти вперше почуєш, що навіть якщо ти не eligible, ти все одно можеш інвестувати. І почнемо з першої категорії: це Non-Eligible Investor. Це люди, які ще не відповідають вимогам Eligible або Accredited Investor, а мають звичайний дохід, тільки починають свій фінансовий шлях. Non-Eligible Investor може інвестувати в Exempt Market, але з обмеженнями. Перше, це максимальна сума, це до 10 тисяч доларів, лише в певні продукти після чіткого розуміння ризиків. Це не мінус, це захисний механізм, щоб люди не ризикували більше, ніж можуть собі дозволити. Дуже важливо зрозуміти одну річ: Non-eligible – це не статус назавжди, це точка старту. Саме тут починають дуже багато людей. І за 1-2 роки вони переходять у наступну категорію усвідомлено і без стресу. І ось тут починається найцікавіше. Категорія, в яку потрапляє більшість людей. І вона набагато більша, ніж вони думають. Eligible Investor – це дуже недооцінена категорія. Сюди потрапляють люди зі стабільним доходом, власники нерухомості, сім'ї з комбінованим доходом, підприємці. Eligible Investor має більший доступ до Exempt Market, вищі ліміти інвестування, ширший вибір продуктів. І найцікавіше, багато людей вже eligible, але вони ніколи це не перевіряли. Третя категорія – це Accredited Investor. Це люди з високим доходом, значним капіталом або дуже великим досвідом в інвестиційній галузі. Вони мають повний доступ до Exempt Market, мінімум обмежень, можливість інвестувати у складніші, іноді більш ризикованіші проекти. Але навіть тут не означає, що все підходить всім. Статус – це ще не стратегія. Дуже важливо зрозуміти, Exempt Market – це не про статус, це про відповідальність твоїй фінансовій ситуації. Я бачив accredited інвесторів, яким приватні інвестиції не підходили на цьому етапі. І бачив Non-Eligible, які починали з малого, але починали дуже правильно. Саме тому я завжди починаю не з продукти, а з фінансової карти. Де ти зараз, які рахунки вже є, які цілі, житло, дохід, спокій, який реальний горизонт. І після цього, чи має сенс Exempt Market зараз, пізніше або частково. Якщо хочеш, напиши мені, і я скажу, до якої категорії ти належиш зараз, що для тебе доступно і який наступний крок без ризику і без хаосу.